Усім привіт! Мене звати Дар'я, я фітнес-тренер і з вами програма Hello Body. Сьогодні я запропоную вам потренуватися зі мною і проробити такі групи м'язів, як стегна та сідниці. Але для початку я би вам е, запропонувала розім'ятися трошки. Для цього ми починаємо стоячи прямо і робимо кругові оберти плечима. І міняємо напрямок. Робимо це назад. Далі ми кладемо свої долоні на колінки і робимо кругові оберти в одну та в іншу сторону. По чотири. І ще разок. Достатньо. Ще ми розімнемо трошки голіностоп. І в другу сторону. І друга ніжка. І ще один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Для початку ми робимо руки перед грудьми і піднімаємо коліна до рівня рук. Поїхали. Робимо десять разів на кожну ніжку. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і останній. Добре, закінчили. Далі, що ми будемо робити? Ми робимо е, ш-, ш-, шаг уперед, відводимо ніжку і робимо присід. І піднімаємо ручки. Намагаємося вагу свого тіла віддати у передню ножку. І останній. Оп. І міняємо. Виводимо уперед ліву ніжку, підбираємо животик і робимо присіди і виводимо ручки уверх.
І останній. Оп. Піднялись. Струсили напруження. Далі ставимо ніжки чуть ширше. Напрямок стоп уперед. Робимо напівприсід. І ми будемо робити розворіт стоп у діагональки і е, глибше присідати. Далі ми розвертаємо знов уперед і робимо присід ще глибше. Поїхали. У сторони, уперед, у сторони, уперед. І ще. Шість, п'ять, чотири, три, два. Останній. Ух, струсили напругу. Сьогодні вітряно. Що ми робимо далі? Далі ми виводимо праву ніжку уперед, ліву ніжку виводимо назад, сідаємо у випад і будемо розвертатися корпусом і долонями у напрямку стегна, який у нас у попереду стоїть. І підніматися. І розворіт. І встали. І ще. І виростаємо. І останні шість. І ще п'ять. І чотири. Три. Два. Саме останній. Оп. Підтягнули ніжку, струсили напругу. І міняємо ніжку. Виводимо уперед ліву. Права йде назад. Сідаємо у випад. І робимо розворіт тулубом. Оп. І виростаємо. Сіли. І виросли. І розворіт. І піднімаємось. І ще шість разів. І ще п'ять, чотири, три, два. І саме останній. Струшуємо напругу з ніжок. Якщо є можливість, можна попити водички. Сьогодні дуже спекотно. Я це зроблю трішки пізніше. Продовжуємо. Ручки виводимо перед собою. Права ніжка працює. Піднімаємо зігнуту у колені і робимо три махи у сторону. Два, три. Підняли. Раз, два, три. І вверх. Раз, два, три. Продовжуємо. Раз, два, три. І ще два рази. Два, три. І останній. Раз, два, три. І міняємо ножку. Ручки лишаються перед грудьми. І піднімаємо коліно. І робимо раз, два, Три махи. І ще вверх. Раз, два, три. Вверх. Раз, два, три. Вверх. І ще три рази. Два, три. Коліно. Раз, два, три. Вверх. Раз, два, три. Останній. Раз, два, три. Добре. Зараз ми робимо напівприсід на ліву ніжку. Е, притримуємося долонями за наше стегно. І ніжка, яка у нас лишилася свободною, ми її трошки підіймаємо в сторону. І намагаємось ніжку тримати прямою, коліно не згибаємо. І ще чотири, три, два, останній. Струшуємо напругу і міняємо ніжку. Робимо напівприсід на праву ніжку, тримаємось долонями за стегно і пряму ліву ніжку виводимо в сторону. І ще чотири, три, два і саме останній. Добре, струсили. Якщо вам недостатньо навантаження, ви можете повторити ще два-три рази, зробити такі два-три кола. І це додасть вам більш напруги і ще краще проработає стегна та сідниці. Добре. Зараз ми будемо робити затримку у позиції стільчика. Це таке статичне навантаження. І ми будемо робити на чотири щоти. чотири, три, два, виростаємо. чотири, три, два, виростаємо. І ще чотири, три, два, виростаємо. І останні на десять щотів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і виростаємо. Це дуже добре проробляє м'язи ваших сідниць. І після кожного тренування треба робити невеличку розтяжку. Для того, щоб м'язи відновлювались, сідаємо у випад і робимо покачуючі рухи. Далі притримуємося долонькою і випрямляємо ніжку у коліні. Носочок тягнемо на себе.
Лишаємо пряму ніжку і трошки пружинимо донизу тулубом. Далі переходимо у центр, носочки направляємо у сторони і трішки покачуємося із сторони в сторону і роз, роздвигаємо наші стегна ще більше. І припіднімаємось. І міняємо ножку. Виводимо іншу ножку, робимо, покачуючи руки, сідаємо у випад. Далі притримуємося долоньками, випрямляємо і згибаємо, випрямляємо і згибаємо. І ще два рази. Лишаємо пряму ніжку і попружинили донизу тулубом. Підшагуємо, струшуємо напругу. Так, сьогодні ми з вами зробили е, дуже якісне тренування на сідниці та стегна. Ви можете проводити це тренування хоч кожного дня, е, тому що у нас скоро літо і е, час відкритих е, е, купальників, плать та шортів. Е, з вами була я, Даша, і програма Hello Body. Е, лишайтеся з нами і тренуйтеся з нами. На все добре!